Якщо піднімається артеріальний тиск, як ви себе почуваєте?
Мобільна амбулаторія у Полтаві працює з квітня. Тут британські та полтавські медики безкоштовно обстежують та лікують людей, як вимушених переселенців, так і місцевих.
У мене іноді хватає праву почку особливо.
Ну,
Вони обидві то почки пієлонефрит, там уже хронічний. Ну, от як
я так розумію, що у вас там є конкременти або камені.
є маленькі, маленькі є. Ну, спазмолітик.
Говорю вам, це спазмолітики, тільки спазмолітики, тому що вимірюємо артеріальний тиск, вимірюємо сатурацію крові, температуру, пульс, основні життєві показники.
А який спазмолітик?
Потім ми можемо зібрати у хворого анамнез, подивитися його історію, якщо в нього є, і призначити деяке лікування. Деяке лікування ми можемо надавати, тобто у нас є гуманітарні ліки. Ми надаємо також невідкладну допомогу.
За півроку роботи медики прийняли десятки тисяч пацієнтів. Говорять, найчастіше звертаються люди з хронічними захворюваннями та серцево-судинними недугами.
Most of our cases are chronic patients.
В основному це пацієнти з хронічними хворобами, серцево-судинні захворювання, а також захворювання печінки, травної системи.
We've seen a lot of patients with chronic needs, cardiac patients, patients with endocrine problems.
Кардіограму давно ви робили? Сейчас скажу.
По Полтаві у нас працює одна мобільна клініка за розкладом з 9 до 15:30 у різних місцях. Понеділок – це ОЦВУМ, біля палатки ЮНІСЕФ наша мобільна клініка знаходиться. По вівторкам і по четвергам ми знаходимося у Шевченківській районній адміністрації, у приміщенні безпосередньо. І щосереди ми знаходимося тут, у Подільському районі, навпроти Подільської районної державної адміністрації.
Окрім терапевта та медсестри, у команді є лікар-кардіолог, а невдовзі з'явиться і психолог. Благодійники говорять, будуть залишатися в Україні до перемоги і навіть довше, в залежності від потреби.
Наша місія спрямована на допомогу жертвам саме воєнних дій, тому навіть за найоптимістичними прогнозами, навіть коли війна закінчиться вже завтра, наприклад, то ми ще залишимось досить довго, щоб максимально допомогти народу України.
Зараз представники міжнародної неурядової організації UKMED вирішують питання щодо приміщення, де прийматимуть пацієнтів взимку.
В самому місті Полтаві працюємо по графіку.